Слава Україні, дорогі друзі, гості мого каналу. Всім доброго ранку. Дякуючи нашим захисникам, ми маємо ще один ранок. І сьогодні у нас субота, вихідний. Зараз справляємося по господарству, знімаємо коротеньке відео, показуємо, як там почуваються наші поросюхи, які в нас народилися від Мазухи, як почуваються поросюхи, які в нас народилися від Любашки, а також був епізод, як я засняв, я підкинув все-таки одну свинку до нашої Мазушки, прийняла, є уривочок, вам добавлю. Подивитися. Ну, а ми з вами рухаємося далі. Вчора ми з вами зробили велику справу, ми закрили збір на 35-ту бригаду, там, де служить Степан Кисіль, на автомобіль. Тепер залишилося його купити і довести до пуття. І розпочинаємо збір також на 35-ту бригаду, де служить Віталій Харченко з міста Березані. І він там не один, з Березані там пару хлопців. Ну, але в кожному підрозділі не тільки служать березанські, а хлопці з різних міст і сіл України. Так що, друзі, всім гарного перегляду. Хто має можливість долучитись, долучайтеся. Вчора ми зробили велику справу, це була п'ятниця, прямий ефір. Ми назбирали більше 80 тисяч гривень. І в недільку ми знову проведемо прямий ефір, лотерейку, тільки трішечки буде напрямок вже не продуктовий, а більш такий інструментальний. Так що гарного перегляду, всім гарного дня. Ну а ми збираємося і печемо на ярмарку.
Ми бійці зведеної стрілецької бригади повітряних сил ЗСУ, перший батальйон, третя рота в складі 35-ї бригади морської піхоти. Виконуємо завдання на півдні України. Кожного дня нищимо ворога та відвоюємо метр за метром нашу рідну землю. Ми звертаємося до Сергія Шелудька та його підписників за допомогою дозбирати кошти на придбання автомобіля, конче нам необхідного для підвозу бійців для переправи, а також евакуації. Разом ми сила. Слава Україні!
Героям слава! Так, підкинули ми цю даму. Саму таку малу від Любахи підкинули, і вона із задка прийшла до самого передка. Ось, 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 ось. Давай, давай, голодаюча. Так що воює, дає дрозда. Отак. Ну, тут сосків хватає, тут їх аж 16 із запасом. В тих виводках так само поросят було небагато. І деякі смоктали по два соски і співали. Ну, я думаю, вони зараз розберуться, хто крепший вже воює, хто не крепший ще не воює. А ця не може ніяк вона оприділитися, який же їй сосок смоктать. Ось.
Ось. От, та й спить, та й смокче. Помітив, бо зуби скусював. Помітив, бо жовтий маркер у мене тут при собі, то не дуже видно жовтого маркера на жовтих поросятах. Хтось спить? Ось що смокчить. Держи. Да, Мазун, молодчинка, хороша дівчинка. Поки лежить, поки хай цього. Кололи ми один кубик окситоцину профілактично, щоб трошки підчистилося гарненько, і воно якраз на молочко. О, так щось. Що таке? Не серце. Не серце. Іду, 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 не буду я тобі мішати. Муравушки, ох і муравушки. Слухай, ах ти яка вреднюча дівчинка, да? Маська. Ну, не пускає мене до них і їх не випускає із кабінету. От така матуся. Мазя. Мазушка. Так що, друзі, всім доброго ранку. Слава Україні! З вами Мазуха Сергійова і я, Сергій Шелудько, і наші народжені поросятка. Вчора зняв коротенький кадр, як підкинули ми оту бусинку маленьку, вона відрізняється. Чим вона відрізняється? В неї немає хвостика. Вона пішла, тобі все у нас підкидиш. Сама маленька дівчинка, яку ми підкинули до нашої Мазухи. О, Мазуха пішла снідать. Маська. Їсть. Але така мамка доволі така цікава. Так що вчора у нас пройшов опорос. Поки без происшествий. Рижики рулять. Батянька знову дюрок. Що в Любашки, що в Мазухи. Там трошки вийшло, трошки знаходяться воно під лампочкою. І мадама така Мадуська. Вона така пішла. Тобто пупчики пообсихали, можна пооткусувати тепер кусачками. Так як вчора при опоросі фактично вони народилися всі самі, і пуповинки я не укорочував. Прийшов, вони чистенькі, гарненькі, так? Чистенькі, гарненькі. І вже тусувалися. Трошки розподілили по сосочкам, принесли сестричку їм маленьку ще. От, і зубчики поскушували, щоб не кусалися. Так що зубчики поскушували.
Щоб не кусалися, і все чинчинарем. Научили їх заходити в квочку. Ну, буває, коли приймаєш опорос або коли опорос поросята біля мамки, їх просто раз періодично під лампочку раз кидаєш і в сараї, щоб було трохи прохолодніше. І тоді вони поїли і втекли. Понятно, щоб не мороз був. О, так що ось раз потусувалися, капець, хоп, і назад. Зараз мамка ляже, і вони повиходять і будуть смоктати. От Мазюха вже раз і побігла, побігла, і це буває, коли вийдуть, вона їх назад гонить у квочку. Така вона розумна мамка, це просто капець. Мазуша! Їсть вона стартовий комбікорм. Я ж кажу, походження в неї від чорної свині, як ніч. Тобто була у нас Глорія Мігеровна. От. Це у нас Йоркшир Гепшир була. Ну і вона, походу, взяла або Йоркшира і Альбатроса, тому що батько був Альбатрос. І така вона без комплексів свиня. По тому, як їсть, воно солому їсть як корова. Ну і по тому вона така більш агресивніша. Не така, як всі оці рижі поросята. Ну, але мамка дуже хороша. Все ж задовбує той цепок, воно обратно в цепу. Цепок для того, щоб поросятам було чим зайнятися. Так, не орем. Так, і прийшли ще до Мазухи. Що тут у нас у Мазухи? У Мазухи поубирали. Мазуха, а кажу Мазуха, Любаха. Любаха така трохи не хазяйка. Понапаскуджувала в себе в кабінеті. От, повбирали. Дуже, дуже така, вона не дуже акуратна. Воно видно на нозі. Накакунькала і лягає. Ан вийшли поросюхи, потусувалися, вона не вивертається, все прохолодніше і бігом під лампочку. Дин-дин-дин. Так що тут, в принципі, осталися всі рівненькі фактично поросята, один маленький, можна було його теж підкинути, але він смокче, сосок у нього є. Думаю, навіщо я буду його кидати до мазухи. Хоч мазуха в період опоросу, дякуючи Богу, прийняла, навіть і не, взагалі не було ніяких моментів. От такі у нас діла. Що, не даєш, Люба? Люба? Що, не годуєш, ні? Любуся. Так що трошки кочегаримо тут поруч, вже привели в порядок наш кабінет. Зараз кочегаримо буржуєчку, підсушуємо і 10 числа завеземо бройлера. Рецепт для тих, хто пасе задніх. Нічого тут страшного немає. Та ж сама кукуруза, якою ви валите, пшениця 30, самий основний інгредієнт — це соєва макуха 20, соняшникова макуха 6, 3 кальцій для кісток 1,5 і вітамінно-мінеральна добавка ВМД Стандарт Агро 2,5. Для чого? Правильно, для того, щоб можна було розщепити вище це соєва макуха, тобто протеїн, білок. Є там в преміксах є фермент, який розщеплює, і амінокислота, яка синтезує. Ну, отак і працюємо. В принципі, всі комбікорма, що в свиней, що в курей приблизно однакові. Тільки в нас у свиней із зернових іде ще ячмінь, соєвої макухи, наприклад, на старті теж 20, але немає соняшника. І вітамінно-мінеральна добавка, там іде четвірка свиняча, там трошки більш така потужніша по вітамінам, по мінералам для маленьких поросят. І трикальція 0,5, а тут 1,5, бо це птиця. Тобто фактично все те саме, тільки трохи там робиться якийсь дисбаланс, того більше, того менше. Не хоче годувати при мені, да? Ті воно мнуть, ну, видно, що ростуть, значить годує. Так що як оприділити, є молоко в свині чи нема, просто беріть і важте поросят. Якщо привіси є, значить годує. Якщо нема, значить не годує. І буває, як бігають, пищать кругом свиноматки. Ну, тут просто не хватура воно. Свиня може бути не сильно суперова на молоко, ну і в залежності від того, одні свиноматки частіше годують, одні не так часто годують. Ну, але по поросяткам видно, що вони б вже відійшли б, якби не годувала свиня. Так що погнали далі. Лафечка, привіт! Снідаєш? Маленька дівчина, теж свого характеру. Це нашої Мазухи, можна сказати, рідна сестра і по матері, і по батьку, тільки старшого виводка. От так, вона пішла трошки в іншу свинку. Лежить так цікаво, зайшов обратно. То все, задниця догори. Мазуха, що ти? Та не буду я нічого робити. І отако раз, щоб поросята виходили і смоктали її. Отака вона дама цікава. Да? Все, все, я пішов, пішов. Що таке? Що таке? Все, я пішов. Переживав, щоб не забрав. Рижики наші відлучені. Хтось більший, хтось воно менший, але їдять. Стартовий комбікорм. Що, ці теж. Одні їдять, одні під лампочкою сплють. Отакі рижачки. Ну, а ці селфісти. Що? Селфісти? Як завжди. Але чистоплотні, в одне місце ходять, клітка вже мала. От ходять в одне місце. Думав розділити, але поки що хай посидять. О, поки посидять, ми розподілимося от з цією кліткою. От, і ще ми що зробили?
Ось три кабанчика. Не, тут два кабанчика, одна свинка. Відділили і з дальнього-дальнього угла. Там було 10, вони підросли, стало місця мало. Так само, як тут. І ми здвинули їх сюди. Але в нас є пуста клітка там. Можна було б поставити тут 5 і там, але ми цього робити не будемо. Ми їх переженемо тоді сюди, ось, де у нас виріжемо цих трьох поросят, потім переженемо цю клітку. Бо там ми залишили 5, тобто тих 10, яких ми хотіли перегнати сюди, ми зробили трошки рокіровку наоборот. Я думав перегнати цих трьох туди, де ті троє маленькі, але вирішили, хай сидять, просто розділили, забрали оттуда троїх. Так що, друзі, рухаємося, працюємо, таранчуки ростуть, сонечко не піднімається.
Добрий ранок.
О, все, молодець, бач.
Ще думаю, на ярмарку може яєць перепелиних скласти ящик.
На ярмарку, тут до Мар'яни Васильівни дзвони. Так що, друзі, от такі справи. Леся Петрівна дуже бігає, побігла десь до своїх перепілок. Нещасних три перепілки, яєць просто завались. От, яєць немерено. Так що погодка в нас, сонечко не піднімається. Ми вже посправлялися.
Медок можна віддавати, хай продають.
Та давай все, що хочеш.
Ну, там же ще є 3 цих літри.
Та я думаю, в них там хватає. Набери мою Мар'яну Васильівну і переговори. Так що собаки бігають, Леся Петрівна мотається, сонечко встає. Справлялися. Так що будемо завершувати наш відосик. Відосик нашого ранку і відосик, <clears throat> як учора підкидали нашу таку маленьку мазушку. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.